Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру під назвою Flag Wars, і тут треба захватувати флаги, ну, щоб виграти. Ой, я буду захватувати флаг, правда, це не так і легко робиться, і мене вже розстріляли. Ну, але я постараюся. Блін, тут від першого лиця не можна грати. Тут можна тільки від другого. Вон там. Так, давай. Бамц. А тут же ж є прохід до синіх. Бо мені б не завадив він. Як тут стрілять. Ух, мене убив. Так, я беру трійку, бо це я так зрозумів нормальний автомат. Я не впевнений, що я тут зможу щось прям крутого наробити, бо я взагалі в стрілялках такий собі. Ах. Типу в стендофі отакому. То я такий собі гравець, але. Ой-ой, там з прапором нашим. Блін, за ним, за ним, за ним розстрілюємо його, розстрілюємо. Да ну мене ззаді. Прийшли просто і бух. Он. М. Важко тут. Так, побіг. Не пробралися до їхньої бази. Блін. Граната. Шість. Пух, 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 пух. Все, бух. Так, беремо три. Треба звикнути ще до. Мені здається, вони звідки це вилазять. Я вгадав. Не знаю, звідки вони вилазять. Просто треба зробити підкоп по-іншому. Ну, тобто, треба підкопатися з іншого боку. Бам-бам-бам. Жалко, що тут ще не можна заставляти все. Так би взагалі було непомітно. Ну, а так я, я десь вже тут. Ще таке непривичне управління. Там хтось іде з нашим прапором. Дивіться, треба йти за отим прапорцем. Він знає он, де прапорець. Покопали. Стоп, а бомби випадково оці. Бух, да, ламай. Сюди. Бух, давай. І тільки я буду знати про цей прохід поки що. Давай, давай, давай. Бух. Ще трошки, я вже біля прапора.
Зовсім трішки. Давай рить далі. Щоб подумали, що це типу я. Так, я вже. Тут стельчику. За спини стріляю. Блін, мене. Ну тепер у мене є. У мене є тепер цей. Тільки хоч би не забудь, де я побудував цей тунель. Отут ось. Ось тут тунель мій. Здається. Да, це мій тунель. Всі хлопці вже тут. Вони поню... А ні, це не мій тунель. Ну, ой. Ну-ну. Ну, ми програли в цій битві. Але, до речі, мені за щось тридцять баксів дали. Просто так. Та ну, на, я думаю, треба взяти снайперську гвинтівку іноді. Тобто чотири три. чотири три, треба звикнути. Хто тут? Блін. Тут щось ззаду вони заходять. Снайперська гвинтівка. Блін, треба за ним. Три. Три, побігли. Убиваємо. Кіл. Чотири. П'ять. Хілим. Чотири. Три. На. Супроводжую тебе поцілунками. Чел, ми тебе су... Time Blue Wins. Ось, до речі, моя ця нірка. Так, давайте, давайте тут, давайте тут. Всі голосують сюди. Давайте я сюди проголосую. Так, я за яку команду? Я хочу за... Ні, я за цю, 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 цю. Я за синю хочу. Мій улюблений колір синій. І синій виграв. Е, ну ви ж проголосуйте. От блін. Ой. Ну добре, буду за червоних. Побігли. Так. Тут уже все поважче. Ну, як мінімум, незвичніше. Так, зразу треба копати собі землянку. Чи навіть не копати землянку? Ні, копати все ж таки. Треба. Я побіг копати.
Ніби сюди треба йти. Давай, пацан, помагай. Погнали, погнали. Помагай, помагай. Давай, давай, давай. Ми зможемо. Погнали, погнали. Ми зможемо, ми всі разом, ми всі разом. Ми вже підлізаємо. Треба шість. Пух, пух. Він ззаді зайшов. От криса. Треба йти по їхнім слідам, а не йти по своїм. Да. І ця промова звучала дуже дивно, але це правда. Так, мені не треба, не треба. Так, він тут. Він зараз тут з'явиться. Сюди. Так, я пішов на стопа. Аптечка. Треба. Треба, пацани. А я можу сюди? Ні, я сюди. Я сюди, на жаль, не можу. Ех, треба через тільки ходи драбини. Це ми в метрополітені якомусь. Побігли в перший хід. Так і побігли цією дорогою. Може вийти їх обійти. Надіюсь, сподіваюся. Господи. Ні, ні. Мені не треба ваше. Все, закрите. Бля, тут я забачу. Як вони мене не помітили, я даже не знаю. Так, треба сюди. Наші драбини там. Драбини там. А ось їх. Треба підкопатися до отої. До цієї дуже небезпечно. Підкоп треба робити дуже.
Я пишу, я що? Ё-моё. Я майже. Я майже доліз. Я правда майже. Так, давай, Таня, зберись. Ой, давай я. Коротше, то, що вам почулось, то не то, що ви думаєте. Давай. Побігли. Я готую до будь-якої битви. Я вже вивчив цей тунель. Я знаю, куди йти. Головне, щоб мене ніхто не побачив. Цих тупих. Я вже майже у своїй меті я забрав. Я забрав. Я пишу. Пишу, я пишу, я пишу. Тому я просто валю. Валю. Які сходи, головне, щоб тут не було. Блін, ну, а, я вже забрав той, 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 той скарб. Треба бігти за ним. Ні, я не добіжу. Може, хтось з інших добіжить? Ні, ніхто з моїх друзів не встиг добігти. Я, ну я знаю вже, яким шляхом йти. Треба взяти автомат, якщо що, відстрілюватись десь. Тут. Так, п'ять, п'ять, п'ять. Будь ласка. Все, я його затоптав, схоже. Так, якщо що, я буду з мечом краще. Ага. Били вони мене. Надо було бомбу кидати. Треба знову бігти. Я завоював його. Ось вони де. Ось де складається. Вас побачили.
Ну, я не вмію в цю гру грати відверто. Але ж я зайшов перший раз. Ух, отут він і попав у мене. Іди. Ідіть за ним. Так, давай. Шість. Він біжить. Ну, у нас якась команда не вміє грати. Я вам кажу, сині завжди виграють. Ну, не завжди прям, але в цій грі тут точно. Може, за синіх, тобто, ну, голосують, типа, про, про гравці. А за мене попадаються нуби, як і я сам. Я зараз швиденько, швидесенько, швидесенько, будь ласочка. Не помітно, не помітно. Та ну. Я нічого не бачу. Блін. Ми тут уже програли. Давайте сходимо цією стороною. Я, йому, я його навіть вбивати пробувати не буду. Ну, це правда. Мене вже хтось б'є. Тут їх повно. Так діло не піде. Я просто буду все бомбами запльовувати. От просто так. Мені без різниці, скільки їх у мене залишилося. Я просто буду все запльовувати бомбами. Що побачу. Це чиста правда. Хто ну він просто стояв там. Боже. Ну як це?
Та ну як вони мене виграють? Чекай. В шоп. Дві тисячі, так, десять тисяч. Вау. Ой. У мене є меч такий. Аватарка мені без різниці. Це теж мені. Мені б якийсь армор нормальний. Давай це. Так, бомби. Угу, у мене їх дев'яносто вісім, цих вісім. Бурильник це з віпом. Понятно. Тут ще є оця штука. Не знаю, ну давай купимо. А. Я зрозумів вас. Побігли тоді. Винищувати їх. Он там уже. Ну ми точно цю війну програли, але я хочу. Може мені типа дають гроші за те, що я викрадаю прапор? Не знаю. Я просто біжу, не знаю куди. <coughs> Без цього нічого. Мене весь час винищують, без різниці. За яким я цим. Дуже зайнятий. Майже поміг. Так, сюди. Блін, ну він, ну, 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 ну. Ну як він мене вбиває, а я його вбити не можу. Може на чотири... четвертому буде краще. Я не знаю, на чому може може бути краще. Я тут тунель собі прокопав. І все дарма. Залізай за мною. Я вже, я не знаю, який я раз. Четвертий, п'ятий. Захопив прапор. Але не дарма.
Джавеліни, джавеліни. Блін, та ну це читерство, у нього якийсь вообще джавелін. Чи що тут таке? Воно даже не стріляє порівняно з їхнім. Ну, знову наш прапор вкрав. Ну, конечно. А як же ж без цього? Забирайте вже, що хочете. Так, полізу. Я зіштовхнувся з ним. Я забрав прапор. Я попригав, я попригав, я ще попригав. Стрибнув в яму, роздовбасив його трошки, попригав, попригав, поліз. І мене вбили. Клас! Ах. Ну, ми все, програли. Одна хвилина. В них сім цілих наших прапорів. Та забирай, я тебе. Ну, давай. Біжи. А, ти не боїшся. Нічого бояться, я тобі нічого не зроблю. Ну, може, трошки розстріляю, спробую, як мінімум. Він теж стрибає, як і я. А я буду їх роздовбасувати. Я буду стрибати, мені. Та ну це є. Фух, я якісь квести виконав. Може, це хоча б триста коїнів. триста гривень. І то це за те, що я пограв просто. <laughs> Ой-ой-ой. Це можна просто. Не знаю, що зробити. Ой. Ну, та я б хоча б по ньому попав. Знаєте? О, я вбив першого. О. Ну, і ми програли, звісно. Ех. Карнівал. Карнавал. Ну, давай карнавал. Ми точно не будемо. Тут. А ні, може, і будемо. Да, будемо. Давай, я хочу за синю. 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 Хочу на синю. Клик-клик-клик-клик. Да, я зайшов за синю. Ні. Та ну як?
Ну, я не за синю. А ні, я за синю. О, оце я розумію. Чи зі мною попались нуби? Так, це не важливо. Ну, це ми вже, мабуть, перевіримо в наступному відео. Чи зі мною нуби попались, чи ні. Я на вас не можу подивитися, бо цей скін мені не дає і ця гра. Але будемо вже прощатися. Сподіваюсь на вашу підтримку, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал. І до нових зустрічей. Ну і головне, напишіть в коментарях щось. Ну, до прикладу, слава Україні. От просто слава Україні. Я вам відповім: героям слава. І все. Бум. Ну все, мене вбили. І на такій прекрасній ноті ми можемо завершувати відео. Всі... О, я можу на вас подивитися. Всім па-па!